Ніщо так не радує господарське око, як рівно скошений газон. Ті, хто дбають про ландшафтний дизайн, знають, як це складно. Сьогодні спробуємо дізнатись про деякі інструменти, що полегшують догляд за газоном.
Треба визначитися з джерелом живлення. Якщо у вас є де під'єднатися до електроструму, можна придбати газонокосарку електричну. Якщо у вас дуже багато посаджено дерев на вашому участку, вони будуть запутуватись в шнур живлення, то краще вибрати бензинову газонокосарку, яка буде автономна, від'єднана.
Вибираючи газонокосарку, слід визначитись ще й з потужністю її двигуна, шириною скошування та об'ємом ємності для зрізаної трави. Що важливо знати тут?
Якщо у вас невеликий газон, там до трьох соток, можна обійтися електричною газонокосаркою. Як правило, вони десь потужністю від вісімдесяти до одного кіловата. Якщо у вас газон більше там п'яти соток, то краще вибирати бензинову газонокосарку. Ширина скошування різна в газонокосарках, від сорока сантиметрів до п'ятдесяти трьох. Якщо у вас більш площина рівна газону, більш велика ділянка, то краще взяти більш ширшу травоз-, ємність травозбірника, також дуже важлива, тому що чим він більший, як правило, це десь сорок-п'ятдесят літрів, чим він більший, тим менше буде, приходиться зупинятися, спорожняти травозбірник.
До речі, купуючи косарку, слід подумати й про одночасне придбання тримера. Цей інструмент стане у нагоді там, де косарка не впорається. Що це таке і як не помилитись із його вибором?
Тример, він предназначений для підкошування біля дерев, біля бордюрів, скошувати, вирівнювати краї газонів, труднодоступних місць, куди не можна під'їхати косаркою. Як правило, тримера, вони бувають електричні, бувають бензинові і невеликої потужності, до трьохсот ватт.
Його ж обираємо за принципом роботи – електричний або бензиновий, враховуючи складність газону.
Тут є скошування таким кордом, це для невеликих таких трав, невеликих запущених газонів. От. Якщо треба косити вже більш таку високу траву, більш таку товщу, краще вибирати тример більш потужний і з, тут іде такий ніж, металевий ніж.
Англійці говорять, аби мати ідеальний газон, його достатньо регулярно підстригати протягом двохсот років. Тож, якщо у вас далекоглядні плани, без надійної косарки не обійтись. Не економте на цьому обладнанні, а я бажаю вам всього найкращого.